Наступним буде Михайло. Так, установка завжди стандартна. Я навіть запам'ятав, я навіть вже не, не маю проколів на цьому. Український чат сімсот сімдесят сім. Значить, з побажань. Давай, з тебе п'ять легенд для кожного. Ха! Бо тут буде два аккаунти по п'ять легенд, п'ятдесят уламків. Цікаво. До речі, хто скільки бачив найбільше легенд з темних чи взагалі з, о, з десятки? Я бачив вроді три. Але з темних він навіть дві не діставав. Одну, одна була, дві не було. Віщунка не цікаво. Е, для крипти можна, Дасбург вже був. От було би цікаво дістати дві-три легенди. Це щось, ну я не знаю, що це має бути. Щоб е, так посипалось, бо, бо насправді, ну десь я бачив, десь якісь є скрини, колись, пам'ятаю, пригадував. І давай, давай, давай! Ого, ікс десять! Дай ще одну, дай ще одну, щоб я побачив дві десятки, щоб я витягнув, і я вже казав, що я діставав дві темні легенди з десятки. Ну, ну. Ха-ха-ха. Лютопес качає корм, золота жниця, можна десь при, присобачити її на е, крипто, но <laughs> ще одна зірочка сьогодні прийшла. Е, це вже набагато цікавіші відкриття, коли приходять топові легенди. Ну, так буває, комусь, комусь щось, комусь нічого. Так, що зробиш? Що ти зробиш? Але ще надія є, до речі, на ще одну легенду. Я ще сподіваюся. Сподіваюся, вінценосна колись це було взагалі е, супер топ ДД, виносила все на арені, будучи в блендері. Урогрим, ну, можна десь його використати, десь навіть е, на крипту, десь навіть на клан боса можна поставити е, ванкіл. Е, непоганий отруйник. Непоганий отруйник, аура, ну, непогані навики має. Доволі цікаво. Сподіваємося, ще, ще, ще ми, значить, чекаємо на ще одну легенду. Даяна із Христа вже була. Вал. До речі, Вала колись ставили також на клан боса. О, Деміта, комусь треба було, комусь треба було, а Вістарі в нас воскрешає? Що вона там робить? Не воскрешає, ні, не воскрешає. Ну, значить, максимум крипта. Даяна, де її, на кого воно було злиття, що її би, десь вона колись прийшла? Колись дали, але до сих пір я її ніде і не застосовував. Ніколи ніде не застосовував, навіть не качав. Е, так. Будь ласка, ще одну легенду. Ще одну легенду завозимо. Оборо непогано використовують, до речі, на гідрі з Мікаге. Руана, ну таке собі, таке собі можна поставити. Але можна поставити і, до речі, на важкого боса в п'ятому місці. Вона в нас вішає штраф лікування.
Без нього дуже важко пройти, а з ним це все стає набагато простіше, тому, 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 тому непогано. Що? А що? А що? п'ятдесят уламків і, і, <laughs> ха-ха, і тільки вона нова. Ну, добре. <laughs> Добре. Але я скажу, вона цього вартує насправді. Ну, кла-, дуже класний герой. Того, в принципі, вітаю, і ми йдемо на наступний аккаунт до Михайла. Тепер це буде основний аккаунт від Михайла. Значить, український сімсот сімдесят сім, установка та сама. Тільки що отримали на твіні спис Нересії. Тепер на основі. Не знаю, скільки уламків. сорок сім. Прекрасно. Прекрасно. А по цирконі нічого не було сказано. Циркона, значить, не відкриваю. Скран вже сьогодні був, небесна чарівниця була. Епіки сипляться. Дуй, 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 дуй. Ого, давай ще одну, давай ще одну, ще одну дай. Ха-ха. Оце я вам скажу, почало сипати. І почало сипати топів. Товсторіг, до речі, класний епік. І ложив голоса, що вона там воскрешає вроді, ні? Ось, не, лікує. Не воскрешає, ні? Ну, то, та й, та й добре. Ну, то, у нас тут є ще одна зірочка, яка і воскрешає, і вішає регенерації. Е, коротше, це супер топовий герой. Можна глянути на її оціночки. На її оціночки. До речі, український сімсот сімдесят сім сьогодні працює. Сьогодні працює український сімсот сімдесят сім. Значить, де в нас? А, я вже думав, що це дубль. <laughs> Ха-ха. Але це, це, це унік. Це, це топовий унік. Все, оцінки п'ятірки. Я не пам'ятаю, в кого ще я бачив так, що оцінки п'ять п'ять п'ять. <laughs> Для Химери це взагалі су-, су-, супер-супер клас. Це, це просто бімба-ракета, вітаю. Е, сім, йдемо сім, тоді тридцять. Ну, бачите, от, от що вмію, то вмію. <laughs> На жаль, це не від мене взагалі залежить. Але класно, я, я насправді завжди е, довольний, коли дістаю щось хороше. Це, бо це ж як, це ж як собі. Це як собі дістаєш. Ну як? Люди дають уламки, ну, тут вони ж хочуть щось отримати хороше, подивитися відео, побачити. Клас! От зараз я буду йду качати, щось витворяти, а не так. Е, ну ясно. <laughs> Ну ясно, нічого, та, я, я так і думав. А так, ну, Якось так. Гонець, не дратуй мене. Чеши звідси. Чеши звідси, не, не дратуй мене. Е, добре, стриптизер. Ой, притер. Ха, дуже схожий. Ще тридцять. Ще тридцять на все про все. Ну та добре. Добре, добре, добре. Починаємо ми з Юстиціара. Це у нас частинка на Реліквара. Обора вже сьогодні була. Е, Моляр, до речі, воскрешає, е, тому для крипти можна його притримати. Ясно, все решта, все решта, ну, Ревоглас не, непогано, все решта, а все решта, все решта, все. Ні, ні, ні. Сена, ну Сена, ну, ну, <laughs> ще одна вінценосна вже також була. Сена, ну то це клас. Ну, реально прийшло на твіна топ-легенда і на основу топ-легенда. Ну, це не так часто буває, але раз рік і палка стріляє, і сьогодні, напевно, саме той день, тому це дуже класно. Або ще би одну легенду. Є, є! <laughs> Я хочу ще одну. Ти, Пларіум, я в тебе вірю, дай в цій десятці ще одну легенду. От, отут, десь, десь отут би мало бути ще одну легенду. Ну! <laughs> На жаль. А, Крихітка Енні, до речі, ну насправді недооцінений герой, бо б'є там в одну ціль, але е, якщо подивитися відео, подивитися, е, що вона витворяє, е, ставлять її в люті пачки, наприклад, для м, Сьогуна. Вона виносить зараз його. <laughs> Тому насправді класний герой. І, і б'є вона сильно, просто що б'є в одну ціль. Оце, це великий мінус. Насправді вона в мене є. На твійні вона в мене навіть вроді шестизіркова, але на основі я її так і не прокачав, бо, бо, бо вистачає героїв. Бо вистачає героїв. Оцінки такі собі, але кажу, недооцінений герой. Дай їй декілька масух сюди. <laughs> Це буде зло. Це буде реально е, зовсім інший герой. Того, що вона добиває, якщо її воскресили, вона йде бити того, хто її е, вбив. От, атакує ворога, що завдав смертельного удару. <laughs> Базовою навичкою. Але вона все рівно лупить. Тричі. <laughs> І це непогано. Це говорю, це доволі класно. Ну, значить так. Було від Михайла побажання на кожен по п'ять, получилося на один один, на інший два. Це, це взагалі, це взагалі топ. <laughs> Ха, це топ, от що як буває. Тож, дякую, вітаю, і ми йдемо далі. Наступним буде мій твін.
Хе, я що? А я вже знаю. А я вже знаю, де сипить легенди. Український сімсот сімдесят сім. Ха-ха. Йдемо, значить, сюди. Нів, Сенна, крихітка Енні. Той ще Одіна получив. <laughs> Клас. Ой, а хто це має тут тридцять п'ять уламочків? І хто це хоче отримати легенду? Це я на твіні. Так, давай, давай, легенди мені, будь ласка, засипай мене. Верегрен вже був, казав, частинка на Мікаге. І що? І все, то, і все, далі рарки. Епік ще один, небесна чарівниця також була. Ну, я хочу легенду. Я також хочу топ-легенду. Я бачив, як дає топові легенди. Крім крихітки Енні. Крім крихітки Енні, я бачив, бо крихітку Енні я маю. Сайла вже також була, я все рівно розраховую на легенду. Андрійсія була, два парагона. Щось мені, думаю, щось виглядає, що мене хочуть надурити. <laughs> Що мені не дадуть легенду. Коваль болю, тьфу на тебе. Ай, Френзі. Ну, таке щось собі, ні риба, ні м'ясо, я і так і не прокачав. Щось пробував, дивився, але нічого цікавого не побачив. І, і що? Іду! О-хо-хо-хо! <laughs> А так можна було? Все, е, більше я це не говорю. Міф спростовано. <laughs> Чи як там? Міф, міф зруйновано. <laughs> Як було в передачі е, про руйні, руйнівників міфів. Міф спростовано. Два коваля болю і на тобі легенду. Хрясь? Ха-ха. Ха-ха. Прекрасно, а що? Це супер клас. Це новий, це унік, в мене його не було. Фейдер. Оцінки. <laughs> Клас. Я знаю, герой насправді топовий і... Блок бонусів, зменшення швидкості. Лікує, що він ще витворяє? Збільшення швидкості. Завіса збільшення. Ну, мені, мені підходить. <laughs> Мені, мені подобається, мені підходить. Заверніть, будь ласка, мені ще одного. <laughs> Давай два. Дай мені два. А що? А, а що то не можна було? <laughs> Пути! Пути! Ще раз пути на тебе. Ну чому? Ну чому? Ну, це вже друга Леді Ноель Суламка. Я реально, я, я злиття не робив. Героїня клас. Підряд клас. Але блін, ну то як? Ну це ж друга зуламка. Ну, ну добре, дарованому коню в зуби не заглядають. <laughs> Дві легенди підряд, хай буде. А, а чому це не помістити було в одну десятку? А якщо б я відкрив спочатку п'ять, а потім йшов по десятках, може би так получилося чи ні? Чи, чи, чи було б дві легенди в десятці?
А, ну, то вже сипе? То то сипе? То просто сипе. Табір вартових, вартові фракції. Ну, я ж говорю, я, я її отримав, <laughs> я її отримав вже з уламка. Ну, але добре, ну, добре, що не, спо-, не навпаки. Бо, бо навпаки це б було трохи сумно, воно б мене ро-, ро-, розчарувало. А так, пф, прекрасно, прекрасно. До речі, я роблю злиття, і що я, що я роблю? Я, я б мав, я, я б мав всі десять тисяч забрати за дві легенди. Ну, майже. <laughs> Половина. Половина. Головне було... Так, ну, та половина. Головне було забрати очки на злиття. Що там? дев'яносто. Ще тро, ще, ще, ще трішечки, ще трішечки, і я виконую. Хм, клас! Файно є, йдемо далі. Ну, наступна буде Наталі. А, значить, що? Значить, я вже все в курсі. Я вже все в курсі. Поки найвдаліше відкриття, все рівно я рахую, що в мене на твіні, бо... Бо що? Бо це дві топ-легенди. Леді Ноель також топ-легенда, я, я так вважаю. Е, ну, це друга, це дубль, ну то таке. Е, та, Сенна супер топ, ну і а Крихітка Енні таке собі. Тому все-таки поки що в мене краще, я вважаю. Ну, побачимо. В Наталі є шанси перебити <laughs> то все. Побачимо. Побачимо. З одної десятки лупанути дві-три легенди і, і усе. І все, є вже набагато цікавіше. Поки що у нас дві рарки, ну, одна непогана муляр. Ну, є ще тридцяточка. Поїхали по десять, по десять, по десять, по десять. Давай, давай, давай. Мисливиця частинка в нас на живоглота, якщо я не помиляюсь. Етлен не цікавий епік, як на мене. І... І все. <laughs> І просто дев'ять, дев'ять рарок і Етлен. Ну, таке собі буває. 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 Холодне серце. Ну, це класна рарка, до сих пір актуальна, до сих пір грає. Звабник ні, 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 все ні. А, а легенди ще будуть? Чи вже все? Чи я вже всі витягнув перед тим? десять рарок. Ясно. Значить, буде легенда. Значить, буде легенда. Або буде ще один міф спростовано. Та, бо, бо прийшов епік. <laughs> Даздурки вже сьогодні були. Ну давай, вроди легенду. Ну, я в тебе вірю. Пларіум. Рогнор, до речі, можна його вроді використовувати для чого? Там для кланбоса. Так, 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 та. Непогано зменшення захисту, зменшення і слабкість. Сумно. Ха. Сумно. Що тут скажеш? А що по злитті? А що по злитті? А очки то як набрати треба? Ну, реліквари, живоглоти, я думаю, допоможуть.
А, всього на всього два епіка. Все нормально. Все нормально, не проблема, все зробиться. Дякую Наталі за уламки. Наблизив на тридцять три до легенди, і ми йдемо далі. Ну і все правильно. На закуску буду я зі своїм основним аккаунтом. Але я вже ні, я все рівно йду. Я знаю то. <laughs> Я вже сьогодні то побачив, переконався. Ну, це насправді співпадіння, але я буду, буду, буду відкривати. Я буду тут відкривати і казати, що мені зараз прийде легенда. Я хочу дуже легенду. Я дуже сподіваюся, що мені прийде легенда, але зазвичай мені не приходить. Я в тебе не вірю, тьфу на тебе. Е, легенду, будь ласка. Та, десять зараз рарок. Є Осала, двадцять п'ята, триста двадцять сьома. Згодовую вже їх, бо нема що з ними робити. Пускаю на корм. Ще один епік. Це добре, триста п'ятдесят очок мені, в принципі, не помішає, бо я ж злиття роблю. Але легенда то шістсот п'ятдесят очок, то би, як то сказати, то ще краще. То ще було би краще. Ще один епік. Оборо. Добре, добре, оборо хай буде. Вже дуже багато їх було. Стилет. І останній уламок в надії на легенду. Так і залишається. Надія, залишається надія. Е, маю два циркони. Так я кожен раз так думаю, все буду, буду збирати. Буду збирати, буду збирати. Приходить відкриття. Та й до відкрию. Та давай міфічного. Ні, це епік, це в нас Сікара, це корм. Маїв, до речі, з тих трьох кугутиків найцікавіша, бо перезаряджає ворогів. Сподіваюся, сподіваюся. Ні, це ще один епік легіонер, якого дають за вхід. Десь там дають його, коротше, безкоштовно. Толку з того нема. Ну чому мені на, на основу не може прийти так дві легенди, як от на Твіна? Ну, що ти, що ти зробиш? Так, це я, скоріш за все, що буду добивати живоглотами, релікварами. Чотири епіка. Ну, нормально, я, я справлюсь. Я, я думаю, що, що запаси є. Запаси є. Запаси є. Все нормально, все нормально. Ага, тут нема. Значить, чотири реліквари. Запаси є. Вам також рекомендую запаси тримати на такі от моменти, де можна відкрити там п'ятнадцять уламків, або взагалі не відкривати уламки, а зробити злиття. Що ж, ось таке сьогодні вийшло відкриття. Було дуже цікаво, було дуже весело, десь було дуже сумно, <laughs> десь було навіть дуже класно, тому що прийшли топові легенди. Всім, хто дав уламки, дякую вам за уламки. Вчора було трошки гірше, сьогодні трошки краще, ну це таке. Відкриває все-таки це все і так в один день. Тож, дякую всім за уламки, дякую всім за перегляд. Коментар зараз спуститися вниз і написати це обов'язково, підтримати канал. Це обов'язково, кожен мусить це зробити. І все буде Україна, і до нових зустрічей.